Багато йде, можемо сказати, на затрати на електроенергію. Це немає можливості вдарити скважину, це перепад висот і велика протяжність труб. То у нас десь двісті вісімдесят кілометрів довжина труб, які теж старі і давно не мінялися. Тобто проблем є дуже багато. Щоб їх вирішити, треба фінансування. Все впирається в фінансування. Тому міський голова робить все, що можна своїми силами. Своїми силами, звичайно, так скоро це не зробиш.
Чи встигне він до кінця каденції виконати свою обіцянку?
Надіємося, зараз паралельно ще один розглядається варіант віддати в концесію. Ну, процедуру запустили, подадуть на конкурс, якщо будуть такі бажаючі. Ну, без фінансування, звичайно, важко щось зробити.
У мене таке враження, що не може міська влада визначити з, з водоканалом і з водопостачанням.
Та що визначати, як, якщо би не визначився, всюди треба кошти.
Ну, ну, ну щось почати робити,
Та почали, зробили один водозабір.
ні, я маю на увазі в якомусь конкретному напрямку.
Роблять в напрямку відновлення роботи локальних водозаборів, які не потребують потім затрат на електроенергію. Відновлений водозабір, Валька в нас є у лісі на Тустунчах, Ріпні, на які були державні кошти виділені, декілька старих відновлено водозаборів. Тобто роботи зроблено багато, але це є все одно мізер. І локальні водозабори залежні від погоди.